Паша психанув, уже почав руками копати. Не викидай, воно пригодиться. Все, напилялося. Друзі, всім привіт! Гарного дня! Сподіваюся, у вас все добре. Сьогодні у нас цікавий буде виїзд такий. Ми з Павлом їдемо на будування. Буде цікавий проєкт. Розкажу про нього вже більш детально з місця. Так що чекайте, скоро все побачите. Отака ось капра у Павла. Може, хто ще не бачив. Такий короткий огляд. Делюкс, зепчик, Рейнолдс Абада, ДТ Свіс втулочки, нові ротора від SRAM 220, коди гальма, Десендант шатуни карбонові. Отакий ось коник. Що ви, напишіть в коментах, як вам. Ось, весь в роботі, весь зайнятий. Хоч кави попий. Ти готов білдить?
Да.
Ми вже доїхали на місце, розложилися. Зараз беремо пилку і йдемо за нашими будматеріалами для будуючого дропу, майбутнього дропу. Да? А дропчик у нас буде отам далі, зараз я покажу. Заплановане місце дропу, оцей схильчик, якщо можна так його назвати. Він зараз так виглядає. Зараз ми його зачистимо і буде більш вам це видно. Ось, виходить, отут буде у нас виліт. І сюди, де я зараз знімаю, буде призем. Потім тут викат. І туди далі на той камінь, ну або справа об'їхати, як хто справиться з керуванням в цьому випадку.
Такий буде.
А?
Такой?
Ну, я думаю, трошки менше. Угу. Що, поїхали? Отакий вже вигляд воно зараз має. Розчистили, підготували. Зараз ще трошки і будемо копати вже під стійки, під перші. У нас такий є чемоданчик. Спецкейс. Направо. Да, ось сюди. Блін. Слизько, чуть не вбився. Тут ви вже наші відео бачили. Якщо не бачили, заходьте на сторінку в Shorts. Там є відео під назвою Слайдінг. І от з цього місця, що отут дропаєш, отуди в призем, і потім поворот направо такий під нахилом. Гарний такий поворотик. І от сюди виїзд.
Так, отакі знайшли гілки, відламані вітровалом, а далі ми їх відпилили. Ну і вийшли такі у нас стієчки. Досить непогані. Зараз будемо їх вкапувати.
Есть.
Все, пішов перший капок. Не викидай, воно пригодиться. Не викидай. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуємо Павла в його непростій справі. Ми тут уже нормально так підкопалися. Якщо видно, то там сантиметрів 40 точно вже є. Зараз ще трошки і будемо приміряти першу стієчку. Приміряли першу стієчку і зрозуміли, що треба відпиляти отакий от шматочок. Все, знімай кіно. Підсипаємо там по чуть-чуть, працюємо, робимо.
Працюємо, робимо.
Підсипаємо.
Підсипаємо.
Уже все підрізали, виміряли.
Так. Да. Такий буде дропчик. Дропчик, пупчик. Зараз зверху.
Ні, ну воно вже.
Воно вже воняє. Такий буде.
А ще не пригнули, да?
По висоті не знаю. Метра півтора, да?
Ну на виході, да, там буде а то і більше, я думаю.
Коротше, прикольно. Для початківців саме те, що треба.
Друга дірочка пішла. Паша психанув, уже почав руками копати. Ця вже стоїть вкопана, дебела. Зараз буде друга, чекайте. Тільки так. Ні. Ну, на сьогодні отак і закінчили. Ну, приблизний вид вже маємо. Тобто, ну, дроп буде достатньо непоганий. Зараз я з іншого ракурсу покажу. Тобто, ось він звідти буде йти. Отак. І отам буде призм. Ну, я думаю, що достойно буде. Буде достойно. Так, друзі, якщо наша робота вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А ми на сьогодні роботу свою закінчили і будемо двигати додому. Все, друзі, напрацювалися. Дуже гарно попрацювали, я задоволений. Зробили дві стійки перші. Як то кажуть, початок покладено.
Наступна частина буде продовження цього ж дропу, тому слідкуйте за каналом. Я думаю, що десь через тиждень плюс-мінус буде друга частина продовження нашої роботи. Так що залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте нас у наступному відео. Все. Всім пока, друзі.
Їбать нас.